Боже, сколько его надо это? Понятно, да?
На шестьдесят восемь минут?
Да. Я, я его это. Я его оставила.
Ох, и яишенка будет.
А у нас не работает эта штучка. Квартира, блин. Добрий вечір.
Что?
Воно щось не хоче.
Я уже думаю, что там случилось уже, что там рождается курочка.
Ну, не працює.
Ну,
Don't work, don't work. Треба оставити опінію їм, що don't work, don't work.
це подарок на день народження. Вітальчик Козловський нас привітав.
Ого, Вітальчик молодець. Ми виростили гомункула тут. Девочки. Це сніданок. Покажи гомункула, покажи.
О!
Чего, нормально?
Та нормальне яєчко.
Это каждому?
Так, одинадцята тридцять. Пляжники ви. Ого. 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 Бела, чао, чао, чао. Так, якийсь протест. Нормально. Давай, креветочка, гори. Плюс двадцять один. Давай, зні- давай поможу.
Плюс двадцать один, да нет.
Плюс двадцять один, ну було писало ж на цьому. Там був знак.
Да нет, уже больше.
Ні, ні, Тань, це тобі так просто кажеться. Воно просто тобі так кажеться. Людішки, де воно зніме?
Ну, мы не пуси.
Це... Диви, чайка! Голуба зжерла. Нічого себе. Ого, агресія. Вона і голову откусила. А ні, ще не откусила. Нормально, нормально. Так, ми загрузились в автобус. На... Куди ми їдемо?
На Марбелья.
Ми їдемо... Мар... Марбелла, а не, а не Марабелла.
Марбеля.
Марбелла.
Марбелла. Марбелла.
Коротше, один сім вісімдесят два, сорок п'ять кілометрів нам їхати. Ми вспіли, але не всі. Двойка осталась. Сидять, ждуть наступного. А ми вспіли скакнути в автобус, так що їдемо.
Значить, ситуація, ми приїхали в Марбелу. Ну, на нашу днюху должен бути тільки дощ. Нічого більше. Тільки дощ і тільки на нашу днюху. Тут, звісно, похолодало. Пальми є, но холодно. Але то потроху вроді уходить, кудись туди хмарка пішла з дощом. А тут вроді сонечко. І наша команда десь потерялась. А де Ігор? Ігор! Боже, як хорошо иметь подружку, щоб фоткала подружку. Потому що я не вмію так. Показуй, показуй, як ти фоткаєш. Оце. Давай, лай, цей, школення.
Есть.
Ого! І що? І що, подожди, подивись її фотки, і що? Коли подружка зробила, то що, круче фотки? А ну другі. Ну і що?
Ну давай, ну.
Ну і що? Я так само делаю, що?
Ні, ти не так само делаешь.
Ну капець!
Можна обрізати десь.
Ну капець, обрізать. Собака, десь тут була собака. Ви що там?
Говорю, если бы не ты, все пропало.
Я?
Нет, Игорь.
Позитив, позитив компании.
Ігор!
Я ж перед выходом помолился, вы что думаете?
Ха-ха!
Нас погоду вот так.
Отак воно, да, все. Хмарки туди, туди, туди.
Да.
Хмарки все, полетіли, хмарок немає.
Ну, уже даже
Делать.
Але куснеш за п'ять злотих?
А ты достанешь за десять?
А ти гриз... Опа! Ти що?
Не-не-не, не-не, уходи, уходи.
Гроза!
Нет!
Холодно, бля.
Давай.
Ззаді машина!
Все, блогер, идем.
Блогер. <laughs>
Машина.
А ну, показуй, як треба фоткати.
Давай. Ой, подожди, еще машина.
Сюди, дівчатки. Котик. Нам сюди. Тулим всі.
Не будете стоять?
Тихо.
А что нам?
Красиво.
Машина едет.
Ну я фоткаю.
На дороге стоите, отойдите.
Ну я фоткаю, отстань.
Я понимаю.
І на відео знімаю. Я і гори, Анютка. Анютка і гори. Але красиво. Тут ще красива вуличка теж. Тут такі деревцята. Нам туди. This way.
Yeah.
Ти опять матюкаєшся? Чи, чи мені показалось?
So, yeah, yeah.
Идем, идем сюда, телефон.
Кажу, що Аня така, така сама квіточка, вона не хоче сфоткатися, на тобі відео зніму. Квіточка біля квіточки.
Ты снимаешь все равно вот так, а мне не надо.
Дві квіточки. Ну, а я знімаю.
Вот так.
Отак. Давай, давай, давай. Так, опа. Па... Пахне?
Да, кстати, вкусно пахнет.
Кавун. Херсонський чи не херсонський? Кавуни. Отаку. Взяли фреша. Та нічого, хватить тобі. У, Анютка, диви. п'ятдесят п'ять євро. Така ножка хомончика. Я знайшов. Ось сьо. Оце бочоночок. Бо таке ось прям. Як олія. Два літра.
Это чисто
Просто.
Что, давайте какой-то полус.
погода на сегодня.
Нічого страшного, ми скупилися. Мене цепляла баба. Та йоп.
Вкусно.
А ну дай попробувати.
Аккуратно.
Сладость. При... Привет! Ого, нічого собі. А де та пісня у нас? Що вона там не виходить ніяк? Я діти. Діти так класно говорять. Хоч би не впасти тут. Грім гримить, земля трясеться. Яка красива вуличка. Вони мене кинули. Ігор остався. Бля, хамуха, твою мать! Ігор!
Это чтоб на меня не это.
<laughs> Да, та я понял, спасибо.
Антон, не кричи.
Хорошо. Труселя я бачу на балконі дальше. Класно.
Если белый.
Але гарно, не?
Гарно вообще.
Гарно?
Вау!
Дуже вузькі вулички. Тут вони всі їздять, а дуже вузько. Прям вузько-вузько. Ого, який спуск. Ми йдемо до моря. Привет! О, no, la поліція. La farmacia. Oh, no. La переход. La бухлос. La просекос. Ні, ламбускос. Отак сфоткала. У них тут хамони на кожному кроці. І тут так само через дорогу. Заходиш собі, їси, хамончик, вінішко. тринадцять дня. І вони вже підбухують. Всі конкретно. Всі конкретно підбухують. Ну, ми теж не будемо ставати. Трошки надо для здоров'я, так скажем. Привет! Нам прямо, девочки! Нам постоянно прямо. Массаж. Меседж, окей, окей. Я просто не розбираюсь трошки. Все, ми дійшли. Море.
Да, сейчас, ну.
Море і Луї Вітон. Ну, йдем, йдем.
Да идемте, что встать?
Ми дійшли до моря. Да, погодка, конечно, подкачала. Все. Довольний себе?
Нет.
<laughs>
Я тут довольна, блин. Я приехала.
Ну, море. Це буде. Пробую воду. Так, така. Ну такая, свежая, свежая, свежая.
Свежесть, да?
Свежая. Сейчас, сейчас Аня тобі скаже точно.
Морская? Сейчас Анютка. А ну, Анютка, давай скажи точно. Аня эксперт.
Опа!
Э, по Аниному лицу можно было заметить, что дуже, дуже холодна вода.
<laughs> Ти глаза
Но красиво. Дуже холодна, да?
снимай, іди, іди за мною.
Що, я сьогодні заделалась відеоблогером? Чи що ми будемо пити шампанське? Тут. На колено стала. Капец, класс! А ты, а, а ты, а ты скажи, що, скажи слова.
Поміряй, чи підходить. Виходиш у нас. Ай, трошки велика.
Вы- Що,
Надо буде приїхати поміняти.
Поменяем.
скажи, с- э, ты согласна?
Ну, согласна. Конечно.
чотирнадцяте травня.
Немає.
Це Малібера, чи як його називається?
М- Мальберія, Мальберія.
Малага.
Мальбер.
Мальберия.
Так.
Как Мальборк, только Мальберия.
Сніми, сніми цю.
Вот там, короче, туча.
У, ду, може, я не знаю, не знаю.
Водичка, короче, така. Сок.
Уху-ху, пу-пу-пу.
О-хо-хо.
Гданськ два нуль.
Але солона вода, капець.
А холодно.
Я вже, за- я вже, я вже завтра.
Я теж не полізу на.
Хороша.
Я заліз, мий класно.
Ну і все, молодець, молодець. Ні, ну
Все, вирубай.
Я наступним.
все, вирубаю.
Продовження влогу. Тепер у нас півко пошло в дело. А я на морі, вода дуже солона. Блін, тут не видно, короче. А в мене на цілі аж сіль повиступала, так що дуже солона вода. Почався і над нами дощик отакий. Короче, братішка, оцей місний, я з ним тут побалакав був. Сказав, що десь час ще буде дощик, а потім буде сонечко. І ми сховались, короче, зараз посидіть. Сидим.
Пари, это рисовое дело? Да параша бесплатно.
Так. І ми, короче, поїли в цьому заведенні. І вийшло на сонечко. І ми прийшли знову на пляж. Будемо кайфувати. О, які мавпи з Мадагаскара!
Он у тебя отвечаю.
Мадагаскар.
Дома!
Hippopotamus. A monkeys, yes.
Oh, like a tiger.
Tigers.
Yes, I, I know that you know that I don't want uh, buy something because I don't want to tr- uh,
ten euro, я хуй, десять евро.
Сними коня, сними коня.
trash. Yes, you know that it, it is only uh, like
How can I know that?
Ah, okay.
something unusual.
You don't have.
Yes, it is unusual, nice, but it is not for me.
I, I, you know, you know, I, I am crypto business. I am a crypto businessman, you know.
Спасибо, расчехлила Анютка.
All, all in crypto. Not, not in cash, not in cash.
Опа.
Они сейчас налетят, как ебаные голуби, если ты ему дашь хоть один
Я да- дам ему
Вас
копейку, нахуй.
два евро.
рассказывают, что мы тут даем деньги богатенькие.
Мы тоже.
Да, он говорит, я криптобизнесмен. Приводи друзей. <laughs> Мы с ними еще.
Он сказал, что они щедрые. Ты что там, чебурека?
Gracias, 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 gracias.
Тоже наблюдаю, да, за этой хуйней? Окей.
Ай, не
Ничего страшного.
Like a boss. А что мы выиграли эту жизнь?
Так, море пока. Ми переділись, собрались. Анютка он на стилі. Я, короче, короче, я згорів. Конкретно так згорів. Так собрався. І отак ми тулим. Е... Що там, Анютка?
Хорошо все.
Нормально все?
Конечно.
А чудесно. Он не хочет идти.
Дівочки, газуємо. Короче, я забіг в магазин. Тепер біжу їх доганяю. Нічого себе в них шаг. Я їх навіть не бачу. Це вайб цієї, короче, країни, що всі розслаблені. Ніхто нікуди не спішить. Всі спокійні, ніхто не напрягається особо. Mucho gracias, gracias. Hola, hola. Все. Бомба. І тут гори. Такі бубух. Та ти що? La touriste, la español.
І ось цю красоту не було видно, як ми тільки приїхали. То тут були дуже великі хмари. А зараз так гріє сонечко. Ола, thank you. І коротше, так пече. В мене морда вже згоріла. В мене морда красна просто. Та згоріла морда чи ні?
Горела не только морда на.
<laughs> Ой-ой-ой, диви, які гори красиві. Приїхали ми сюди і був дощ. А зараз таке сонечко. В цьому самому місці стоїмо. Клас. Там он гори, отам десь далеко. Люди десь там живуть. Ну, а ми все. Посиділи, шуруємо, грузимося. Сладость. Ой, ножки чисті, главное. На педикюр бы записать пацанчика. Анюта, надо педикюр сделать мужичку. А то что-то он так приуныл, ё-моё. Та ні, буде перед пригай, давай, пошов. Та буде, дивись. Диви, опа. Ай. Діди грають. О. Нормально. Несеться ігра. Ту-ду-ду, ту-ду-ду. В центрі ту-ду.
Я думаю, дойдет.
Єгови тут стоять. А ми в центрі. Малага. Шу-шу-шу. Ой, ля-ля. Так, ми собрались в клуб. Скільки на годиннику годин? двадцять?
На годиннику двадцать три тридцать три.
Ага. Так, ну забагато матюків, прошу пана.
Так, не матюкатись.
Не матюкатись. І ми йдемо, ми йдемо.
А я готова пойти в кроватку.
Ну йдемо. Вечірня ця? Вечірня мала. Таракан? Покажи, покажи. Ух ти, диви, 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 тікай, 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 тікай. Давай, лови, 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 лови. Лови, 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 лови. Лови, лови. Давай, давай, давай. Давай, ай, ай, ай. Покажи на камеру, покажи на камеру. Ай, ай, ай. Тараканіще. О, жук.
Ого. Ого, здоровий. О, уси які.
Ого, в нього усище.
Клас.
Вика!
Ого, Віка, йди сюди.
Нашли кого зачем.
О, табакос, диви, що відкритий.
Глянь, які у нього уси здорові.
Спасибо.
Здоровий.
Давай без этого.
Опа! Пошов.
А он не летает.
Він не літає, він ползає, ползає, ползає. А це хрущ! Все нормально, газуємо.
А где опа! Да, на, на всех.
Опа!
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 Не жалей нахуй соль. Давай. За знакомство. Давай. Глянь, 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 второй, второй нахуй. Пулемет. Федя пулемет.
Давай, давай!
Стоит, снимает.
А просто ми зайшли. Губ, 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 губ. Я то пісняв. Да, і просто стоїмо.
Эй, а чё мы? Пойдем пойдем в центр куда-нибудь.
Пішли погуляємо тоді, ну ладно. Йдемо тоді погуляємо, коротше.
Да. А где центр?
Поки всі десь там тусують, ми йдемо погуляємо.
Не.
Ну, не знаю, десь туди. Ось мужички прибирають нам ходник, подожди, тротуар. Щоб ми потім з утра йшли і було. А ні, чи вони це просто сики відмивають? Ну не воняє, поки не воняє. А мені кажуть, що вони сики відливають. І щось воно в них тече. Блін, пацани, щось протікає. Ха-ха-ха. Фільм ужасів, там ззаді жінка, вона щось читає, голос стоїть і <laughs> одна на мосту. Аня, Аня, куди ми прийшли?
Слушай, одни какие-то отели, ну.
Господи. Женщина. Вона так стоїть, читає. Стоїть, отак женщина і читає. Отак. Ну це стрьомно, як відьма, як якась відьма, коротше. Дуже стрьомна фігня. У нас такі тут види, краєвиди. Отак хоп. Отак хоп. Але класно, що людей нема, ні? Дуже така класна тиш...
Аж до утра вышли ходить.
тишина. Така. Ух ти ж! Оце я злякався, цей звук. Стой. І оцей звук, як він під'їхав тільки що до нас. Oh my God! Я не можу. Все, коротше.
И зачем они просто постоянно забирают мусор?
Капець, але стрьомно звучить. Все, ми залазимо додому, одинадцять нуль один, решетка. Все, якщо хтось буде тут, запам'ятайте. Або мої внуки, якщо хочете. Квартиру код дві тисячі сім. Все, ми йдемо додому спати.